Доброго вечора, ми з України.
Вас вітає BULATOCHKA UA в своїй точці видачі в місті Харків «МІЙ інструмент». І сьогодні ми відвантажуємо ось такий генератор для нашого підписника. Це генератор Kraft&Dele K D сто вісімдесят вісім. Будемо відвантажувати нашому постійному клієнту. І також хочу сказати по генераторам одразу, що у нас зараз будуть незабаром поставки по генераторам Вейма, а також по генераторам Kraft&Dele, саме польського виробника. Ми приймаємо передзамовлення. Ну а зараз давайте же повернемося до моделі K D сто вісімдесят вісім для нашого клієнта. Це генератор інверторного типу з бензиновим двигуном. Генератор, ось технічні характеристики: чотири з половиною кіловати, двісті тридцять вольт на виході, тринадцять і дев'ять амперів. Сам двигун показую. Для, рама дуже якісно виконана, дуже така міцна, з нормального профілю труби. Також по органам управління. Вмикання, вимикання самого генератора, економний режим. Тут є відкриття, закриття заслонки. Тут індикації по рівню мастилу, по перегрузці, а також зелена лампочка, сама нижня, сигналізує про те, що з розетки вже виходить двісті двадцять вольт. По підключенню в комплекті йдуть проводи на дванадцятивольтовий вихід, а також на двісті двадцять. Ось він у нас двісті двадцять, а тут іде дванадцять вольт постійного струму на вісім і три ампери для зарядки зовнішніх якихось акумуляторів. Тут у нас іде кранік на відкриття, закриття самого топливного баку. Ну і цей генератор йде з бензиновим двигуном, як я і казав, двісті двадцять, двісті дванадцять кубиків з ручним стартером. Ось так він виглядає, цей генератор. Ну і зараз, звичайно ж, ми його запустимо, нагрузимо і все вам покажемо. І так, заправили ми генератор мастилом, заправили його бензином. Зараз будемо запускати. Для того, щоб запустити генератор, ми е, закриваємо заслонку, вмикаємо сам генератор. Тут у нас е, кранік на подачу палива відчинений. Ми можемо запускати його з кікстартера. Ось так ми це робимо. Одразу відкриваємо заслонку. Генератор запустився. На виході у нас показує двісті двадцять три вольти. Зараз ми підключимо болгарку від торгівельної марки DeWalt. Її потужність один і два кіловата паспортних. Підключаємо в розетку. Вмикаємо.
Генератор видає чіткий вольтаж, не просідає, все добре. Вимикаємо. Також хочу нагадати, цей генератор відправляємо нашому клієнту. Також хочу нагадати, що зараз приймаємо передзамовлення на найближчі поставки по генераторам Вейма, а також по генераторам польського виробника Kraft&Dele. Всім дякую.
Welcome to Ukraine.